Всім привіт, друзі! Ось і готове чергове нове відео, але попереджаю, щоб ви потім не критикували його. Звук буде поганий через те, що у мене зламався мікрофон, про що я говорив у попередньому відео, відеозверненні до вас. І, коротше, через це буде трохи десь гірший звук у, у якихось частинах відео. І всім приємного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам, звичайно ж, сподобається відео, а воно має сподобатись. Дитяча залізниця в Рівному обслуговується Рівненською дирекцією Львівської залізниці. Була заснована у травні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Будівництво колії Великолійники П Ч сім Ковель. Спочатку дитяча залізниця була обладнана електрожезловою системою. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках залізницю перевели на напівавтоблокування. До тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на Рівненській дитячій залізниці працював тепловоз Ту три нуль тридцять чотири. Потім його списали і передали до табору «Експрес». На даний момент цей тепловоз знаходиться у занедбаному стані з двома вагонами ПФВАГ. Знайти ви його можете у селі Олександрія біля Рівного. На дитячій залізниці використовується ширина колії сімсот п'ятдесят міліметрів. Є дві тупікові станції – Озерна та Партизанська. По прибуттю на станцію робиться обгін тепловоза. На залізниці використовуються два вагони ПФВАГ тисяча дев'ятсот шістдесятих років випуску. Тепловоз Ту два сто тридцять сім недавно пройшов капітальний ремонт. Адреса дитячої залізниці – вулиця Соборна, сто сорок сім. Під кінець цього відео хочу вам сказати, що дуже рекомендую для відвідування цей об'єкт. Навіть якщо ви не фанат залізниці, вам буде цікаво. Ну, а фанатам залізниці то я взагалі рекомендую, що обов'язково приходьте, тому що дуже багато цікавої залізничної техніки, ті ж самі вагони ПФВАГ і тепловоз Ту два. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал, постараюсь найчастіше робити вам відео. Вас чекає відео про е, карпатський трамвайчик іще, і ще про транспорт Рівного. А на цьому все. Всім пока.